305-й день в Канаді, 13.04.24. І сьогодні субота, сьогодні гарна субота, і я сьогодні порізав пальчик. Відкривав я одну штуку, і я так дивлюсь, блін, пальчик не там стоїть, і мені зривається ніж, як і в нігті аж застряг. Тут добре так розрізав, вже не буду розкривати, бо вже <laughs> знов пошкодив його. День мене почався непогано, та й закінчився добре. Закінчився теж добре. Сьогодні день мене сплю я останнім часом погано. І я думаю, оця штучка винувата. Бо вона стоїть тут, і вона з неї випаровується. Це працює як чайник, і з неї випаровується гаряча вода. Така от сауна. Дуже волога сауна виходить. Хоч і вікно відкрите, все одно. І зараз я перевірю вечором, воно так і працює. Я думаю, що через це буду тестувати з іншим, вон там він вже працює. Він по принципу цього працює. Там всередині вентилятор. Воно затягує через фільтр, вологий фільтр, фільтр набирає воду, затягує повітря, проходить через фільтр і вилітає в хату. Кальцій ніби має залишатись на фільтрі. Плюс я тепер використовую воду з фільтра. Сподіваюся, все буде добре. Оцю штучку, через неї я, по-моєму, погано спав, прокидався щось вночі, ніби не висипався. Сподіваюся, зараз буде добре. Знову я встав десь в 11, 11, 12, сьогодні я гарно поспав. Поснідав, потім випив кави, потім в хаті почав прибирати. Протестував я пилосос. Я приніс до хати новий пилосос пилосос для мийки коврів. Я думав, що це фігня. У нього теж там щітка є, думаю, ну це мити коври, хто там миє ті коври? От і виявилося, що ніхто їх і не миє. І я взяв, налив води туди гарячої в той блочок, там собі псикаєш, і видно, як вода просто затікає, брудна вода з ковра, з чорним тим брудом всередину. Реально воно чистить. Блін, дуже мені сподобався цей пилосос, бо в мене є коврочист, просто з щіткою, такий потужний, він шкребе зверху, але весь бруд залишається всередині. А якщо дати якийсь миючий засіб, то з тою піною воно зовсім буде чистесеньке. Дуже класний пилосос. Легко розбирається, там так колба з водою відробленою виливається дуже легко. Зручно. Треба буде помити ще, бо я от помив ці два коврика, вода була брудні, чорна, чорна. <clears throat> Брудна, брудна. От, поприбирав трошечки і кручусь, думаю, треба поїхати на заправку. Треба поїхати в Костко на заправку, час, може на секонд заїду. Давно я не був, вже десь 2 тижні, якщо не більше. І дивлюсь вже.
Четверта там, їду. Їду. Поїхав я в Costco на заправку. А, ні, в Costco я не їхав. Я заїхав на роботу. Заїхав на роботу, бо треба було яйця взяти. Сьогодні вечором я планував посмажити собі яйця на хлібі з цим. Як воно називається? З беконом. З беконом мені дуже смакували. І заїхав я на роботу, взяв собі яйця, викинув сміття. І викидаю сміття, і дивлюсь, винесли знов ще один зволожувач. У мене тих зволожувачів ціла куча. Ну, це я не дуже люблю. Це оцей, що розпилює. Робить по хаті пилюку і все сиве. Ну, він працює тихо. Я не дуже його хочу. Хоч до нього треба дуже чисту воду, там дистильовану воду до нього купляти. Я думаю, що цей фільтр, що я фільтрую, він так не чистить, як реально дистильована вода. Не хочу я купляти. Я більш по економному, бо воно досить багато жере, треба пляшку води в нього влити на день. Але приніс, почищу, продам. Нехай буде. Бо я багато вже пороздавав, може і цей комусь віддам, побачу. Якщо руки не дійдуть продати, то віддам комусь. І забрав я його, поїхав далі на Costco, і на Costco я заправився. Стою, машин ціла купа. На Costco на заправці ціла купа машин. Поки стою, думаю, позвоню до індусиків. Мені Саша дав номер до індусиків. Алекс наш український, бо він там міняв масло, і мені вже треба міняти масло, вже там доходить до 10 тисяч. І кажу, що там, як, коли можна приїхати. А вона каже, в 5 годині можете бути, бо я дивлюсь на сайті, в них там до 6 вони працюють. В 5 годині можете бути, я дивлюсь за 25. Ідеально, я якраз доїду до заправки, заправлю, вже в Costco не піду, я хотів ще в Costco зайти, щось там собі купити. То би надовго затягнулося. Там купив собі одне, а потім би, може, пішов щось поїв. І після заправки зразу до них. До них там їхати було недалеко, десь 12 хвилин. Заїхав я до них, кажу, зразу подивіться, там казав якийсь майстер, прокладка якась тече, що там капає, подивіться, треба поремонтувати. Поміняли мені масло, залили синтетику, повний, все замінили, поміняли фільтр мотора. І заплатив я за це все 65 доларів. Ну, бо в мене просто двигун більший, там в мене 3,5, і якщо вже там такий двигун, більше масла і більше дорожче воно виходить. Бо так воно щось 50 доларів. Дуже дешево вони це все роблять. Питали, звідки я взяв їхній контакт, кажу, Алекс, Саша дав. Все, він буде мати там бонус, може якийсь на другий раз знижку, безкоштовно йому масло поміняють. І це. Поміняли швиденько, і після того я поїхав додому. Після того я поїхав додому, але не було бекону, я ще заїхав в, як воно називається, В Co-op. В Co-op заїхав, так. Купив собі бекон. Був на акції. Був один на акції до 17 числа, я пробиваю на касі, ага, повна ціна. Нічого собі, нема акції. А після чого та акція буде? Я кажу: ні, ні, забирайте, я собі візьму другий. Там можна було взяти кілограм. Якщо береш другий кілограм, то вже виходить на 2 долари дешевше за пачку. Давай, взяв одну, кинув в морозилку. Сьогодні наробив канапок, супер. Бекон мені дуже смакує. Я в Україні чомусь не дозволяв собі, а тут все доступно. Все доступно, все можна собі дозволити. Вільно, спокійно, спокійно. І все, приїхав додому, ще трошечки попідскладував все, поприбирав, зробив собі вечерю, плов, посмажив канапочки, взяв в airfry. В airfry там є режим запікання. <clears throat> Я поставив хліб, бекон навколо і всередину розбив яйце. Ну, ідеально виходить. Яйце виходить всередині сире, таке, як я люблю. А, шлинка пішла, дуже смачно. Там помідорчики, огірочки, соуси, приколи по телевізорі подивився. А після того пішов дивитись кіно. Вирішив я передивитись всі частини Марвела. По порядку. Ну, по хронології сюжету. І перша там є Перший месник. То я його сьогодні подивився. Ну, я вже подивився Вартові галактики першу частину, але нічого страшного. Там вона окрема серія. Тож вона сильно з колії не вибиває. І отаке, от подивився сьогодні ту серію і зараз буду відпочивати. А, я ще ж взявся чистити фільтри. Де я палець порізав, бо от в цьому позаду є фільтр. Фільтр, і він ззаді має таку сіточку, мені сподобалося, що він її має, бо о, капає на мене. <coughs> Переверну. І бо він повітря заходить. Як воно запихається? Ось так, так. Звідси. Звідси заходить повітря, і тут залишається кальцій на цьому, і о, кальцій на цьому не залишається. Вода впитується сюди, воно робиться мокре, вода піднімається, і повітря просто пролітає сюди і виходить наверх через вентилятор. Я оце чистив. І мені треба було відкрити банку з цією кислотою, яка роз'їдає кальцій. Воно так закисло, це лимонна кислота, і та кришечка так закисла, що я реально не міг відкрутити. А там кришечки не такі, як в Україні. Тут кільце, металева кришка і кільце зверху інше затискає. Не підважиш ножиком, нічого не зробиш. Я мусив обрізати і от собі чуть палець не відрізав. <laughs> Але почистив в одному і в другому.
Там той, от зараз дальній він працює, він низенький, але він мені подобається чуть більше, ніж цей великий. Цей великий він для вітальні. В нього от отакий от вентилятор, купа кнопок, підсвітка, все, що треба, величезна колба. В вітальні він буде стояти. А в кімнаті тут я не хочу його. Він шумить так само, як той, так що буде той. І той, він просто захватує повітря по кругу, проганяє через цей фільтр і випускає в кімнату. Холодне повітря, нічого він не гріє. Сподіваюсь, цей мені вже підійде, бо цей розпилювач я не дуже хочу. А, за бензину, скільки я заправився. Я залив 57, 58 літрів. Долар 69 бензин. Подорожала. І заплатив 98 доларів. 58 літрів залив, 98 доларів заплатив. Все. Нічого такого. Але залив я дорожчу бензину. 91-шу, чи яка там є дешева, 80 з чимось. І вона реально смердить. І Олексій казав, що в нього в машині є там скільки машина проїде на тій кількості літрів бензину. В мене такого нема, а може і є, я не дивився. І він казав, що заливав одну і заливав другу, перевіряв різницю. І на тій другій йому показано 200 км більше. Він перерахував, виходить дешевше навіть. Так що краща бензина, не смердить так, як там та, і більше проїжджаєш. Так що і для мотору краще. Буду я заливати тепер ту 91-шу чи 90, 90 якась там з чимось. Я не вникав. А купив я бекон в Safeway, не в коопі. Якраз, о, мінус 2 долара. Так і є, він коштує 14,99 кілограм бекону. А якщо береш дві пачки, то мінус 2 долара з пачки, мінус 4 долара. Виходить по 13, по 12,99. Супер. 20 заплатив з податком, ну плюс tax. А такси нема? Нічого собі. 25,98 заплатив. Нормально. Нормально, нормально. І отакі тут справи. Сьогодні зробив оцю колодку. Вона мені дуже сподобалась. На роботі вона буде просто ідеальна. Тут можна встановити до 10 відбитків пальців. От, ну, я оцей палець просто собі встановив. Якщо, наприклад, чимось другим, все, воно не розблоковує. Нема оцього в базі. Цього пальця нема, цей палець є, все. Ну, цього пальця не треба додати, він же покалічений. <laughs> Але тут кілька пальців я встановив, все. І тільки на мене воно і працює. І. А, оце треба. Там можна кілька разів класнути, так як в телефоні. Мені дуже сподобалися ці колодки, і я собі замовлю ще одну. Але замовлю якусь металеву, крутішу, щоб було мені в басейн. Мені сподобався цей варіант без ключів, в ключі не треба з собою брати, десь там в плавки ховати. Хоча плавки зараз в кишені немає. Все.
Все, все, все. Буду я відпочивати, бо завтра неділя, планую поїхати до церкви. Побачимо. Бо завтра ще й вечірка, буде видно.